Сьогодні розкажу тобі про ще одну добавку, яку я використовую на постійній основі, і це наттокіназа. Наттокіназа – це природній фермент, який отримують з натто, японського традиційного продукту. Я використовую цю добавку для підтримки, а також покращення серцево-судинної системи, а особливо для підтримки холестерину в хорошому стані. Ця добавка зменшує ризик утворення тромбів, сприяє розширенню судин, покращує кровотік, покращує циркуляцію крові, прискорює відновлення після тренування, також позитивно впливає на мозок. Особисто я використовую таку наттокіназу від MST Nutrition. Особисто я вживаю дві такі капсули щодня зранку після їжі. На одну капсулу тут 100 мг, а дієве дозування, судячи по дослідам, від одної капсули до 10 капсул в особливо таких запущених випадках. Якщо бажаєш замовити таку наттокіназу від MST Nutrition, переходь на сайт mstnutrition.ua, а по промокоду PAVLON10 отримаєш знижку 10%. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.